Ці перші роботи почалися в листопаді місяці, кінець листопада, тридцятого числа то була почата робота. В неділю прийшли після обіду, почали ту роботу. Ціла зима прийшла, цілий березень місяць, що можна було вже робити, з березня вже не було ні снігу, ні, ні, ні морозу. І ніякої роботи не було зроблено. А сьогодні, як вони приходять, вони так, півдня є, півдня нема. Та я думаю, у когось є робота, то вона триває вісім годин, а не чотири години. Ну і можна вже щось робити в кінцевому результаті. Подивіться, розрито, ні перейти, ні переїхати. Діти йдуть зі школи, дорослі, старші люди йдуть. А попробуй то вийти з тої дороги.
Оту яму вже розрили в листопаді місяця, десь в кінці листопада. І отак, бо газ перемерз і не було в хатах газу. І вони викопали ту, ту яму, і так от вже так листопад, грудень, січень, лютий, березень, квітень маємо.
Приїдуть, подивляться і їдуть далі.
От, от. Приїдуть, почерпають трохи воду і, і на тому все, кінець на тому. І так от бачите, ні проїду, ні проходу немає. І проблема. Ну, і до школи, і жіночка от з коляскою переносить коляску окремо, окремо дитину несе, і от такі от проблеми у нас. Зверталися до депутата міської ради, він зробив запит в газову контору, але поки що результатів немає. От і така у нас проблема. Може, ви щось поможете.
Розпочалося це десь, скажімо так, літом, коли нам прокладали трасу, каналізаційну трасу прокладали, прорвавши трубу водяну. І після того, коли завершили ті роботи, тобто коли трубу зварили, у нас тридцятого листопада виникла така ситуація, що в будинках почало пропадати газ. Тобто він почав тиск змінювати. І тридцятого листопада приїхали до нас газовики і почали дуже сильно в неділю ремонтувати. І спричинила нас, та така ситуація спричинила те, що, наприклад, в мене маленька дитина, і ми цілий тиждень мусили кочувати в других людей, жити, а оскільки газу в нас не було. Ми розуміємо, що робота газовиків, вона є трошечки складна і така, знаєте, скажімо так, важка на той час, тому що в цей період були і морози, і були така несприятливі погодні умови. Ми готові, знаєте, були в той час готові були е, Ті незручності, скажімо так, терпіти, якби це було вирішено в короткий час. Але, вибачте, від тридцятого листопада, сьогодні вже двадцять друге квітня, і толку ніякого, катакомби чим раз, тим більше ростуть. Починалося з маленької ямки, вже тепер не яма, а ямища. Є така, є такі, от сусіди розказують, є такі версії, що і люди попадали в ту яму. Я не знаю, або ми мусимо якось, або звертаємося. Поки що ми звертаємося так, скажімо так, телевізійно. Потім будемо писати скарги. Як ви потерпаєте незручності на нашій вулиці?
Морозиво сховай. Ужас.
Ужас, немає як пройти, немає як приїхати, і все, що то говорити багато.
А в дощові дні півроку.
Як то постійно вже скільки часу, то все перерито.
А в дощові дні то болото.
Півроку, більше навіть, ніж півроку, то все перерито. То не дійсно нема ні пройти, ні проїхати. Ну ще пройдеш чуть-чуть, і то людям попід цей ходиш.
А як дощ випаде?
То взагалі ужас, як дощ. То все було, то таке місиво.